Мирного неба всім! Сьогодні у нас далі буде колода «Подорож до казки», і ми з вами подивимося його відношення до вас. І так, позиція у нас його думки, його почуття, що у нього на підсвідомості, його проявлення, як він проявляється, що він скриває, його наміри, його плани і його дії. Так. Хто до нас сьогодні завітав? З таємними бажаннями людина про зустріч або в натхненні якась така, про якесь омріяння зустрічі, туз жезлів, туз кубків. Обнулення якоїсь історії, або щось заново, або як обнулення, або зовсім нова історія, на яку ви хочете подивитися. Ну, тут доволі королева жезлів, доволі, ну як, складнуваті карти йдуть, так що король кубків, дівчата, королева жезлів, король кубків. В голові у нього королева жезлів, бачите, а хотіла я сказати, доволі складні карти йдуть навколо. Так що на перше, <laughs> як я кажу, перше слово, як там, дорожче другого. Перше я сказала, обнулення історії. Дівчатка, обнулення історії. Якесь було, і він щось хоче пустити заново. Можливо, є питання відстані, можливо, блоки в інтернеті можуть бути, або якась така по переговорному пункту. Може бути питання незрозумілого руху для нього, тому що людина якась закрита в своїх думках, в своїх мріях, підвішеному стані відносно королеви жезлів, можливо, сама королева жезлів підвішила його в такий стан. Ну і блочна ситуація по якійсь історії, те, що, ну, втрачена якась, знаєте, така не зовсім Природня або щось таке хаотичне. Все. Король кубків, дівчатка, так що питання або реально кубкового, хто по знакам зодіака дивиться, або він в аспекті. А аспект кубкового короля – це все-таки питання кохання. Все, поїхали. Це загальна була, в принципі, його загальний простір, так що до вас будемо дивитися. Королева, бачите, якась королева жезлів в голові є. Ну, в принципі, в просторі, от можна сказати, але... Так, поїхали. Його думки про вас, почуття, що у нього на підсвідомості, обов'язково. Це може бути зовсім дві різні позиції. В принципі, буває рідко, коли співпадає, вирівняний, так сказати. Давайте подивимося тут ще наміри відносно вас, його проявлення взагалі в вашому житті, що він взагалі скриває або конкретно від вас скриває, плани відносно вас і його, якими будуть взагалі його дії. Можете загадувати якийсь час. Так. Ой, хо-хо, а дно колоди то у нас. От який красунчик пентакливий. Ну, зараз будемо дивитися, що тут. Що тут? Так, трошки. Відносно вас, паж кубків, вісьмірка кубків. Куди ж ви пішли? Одні кубки, кубки, кубки. Відносно вас одні кубки. Або наскільки стабільним є ваше кохання, або питання примирення відносно вас все-таки, тому що в думках одні кубки. Це питання емоції і це питання, в принципі, кохання. Може бути, якщо питання примирення, до прикладу, бачите, тут пажик кубків, я надіюсь, там попадаю гарно.
Пажик кубків, кудись та русалонька так дивиться на певну зустріч. Може бути, що він буде подумувати, чи готові ви до зустрічі, а як буде зустріч, чи ви його приймете, або як приймете, а чи хочете ви кохання, а чи маєте ви кохання, може ви закохані, а чи ви, які почуття ви маєте до нього. Тобто тут в голові крутиться одна якась така рожева історія з запитаннями відносно вас. Може бути, що ще людина розглядає вас як наскільки ви стабільні у своєму коханні. Тобто, якщо ви закохуєтесь, от це пажик, це ще, ну, перші моменти такі, знаєте, душа на розпашку, якісь перші таке ну, закоханість така, перші враження, як кажуть, розтеклися по підлозі, або ще щось, ну, знаєте, таке мімімішне, няшне. І такий же стан не те, що про вас, а от, та може і про вас, в принципі, теж так сприймати, ой, моя дівчинка, або, ну, знаєте, як не... Ну, все як коли думає або розмовляє, все таке в няшному, няшному, тю-тю-тю-тю-тю, сюсі-пусі. От якось так. І в думках <laughs> також може бути сюсі-пусі, пусі, сюсі. От, можливо, все можливо, тут паж, там лицар, так що може бути і, ну, невелика різниця в віці, але якась різниця може, ну, така. Це, як вам сказати, нормально. Ну, невелика, доволі допустима <laughs> різниця може бути. Але, в принципі, тут доволі складновата карта вісьмірка кубків, і тому я говорю, що він може подумувати по питанню, чи наскільки ви врівноважені в коханні, чи ви, як ви приймаєте кохання, чи ви скоро можете піти, до прикладу, поміняти щось, або чи ви повернетесь, або, ну, вже виходячи з позиції, яка у вас є, дивіться там. Ну, або питання примирення, це, що я вже сказала, можливо, чи приймете. О, може бути, на серці тяжко. І є колесо фортуни.
Ой, біла карта, на серці то хо-хо, на серці то тяжко, тому що на серці є втрата. На серці є втрата, болюча втрата, якась така половинчата історія, можна сказати. Колесо фортуни говорить, в душі у нього бажання, знаєте, по-перше, можливо, є відчуття доленосності якоїсь, доленосної зустрічі, доленосного життя, ну, якось так, от якоїсь близькості. А так як у нас тут біла карта ще, ну, <laughs> це може бути, я відпускаю все на долю, я покладаюсь на долю, ну якось так. Але колесо фортуни з картою, отут вже з вісьміркою кубків, чітко може говорити про питання якогось повернення туди-сюди, туди-сюди. Про втрачені надії, от якби, давайте підсвідомість. По світу вежа. Світ, вежа, і це підсвідомість. І четвірка кубків – це знову у нас очікування можливостей. Це, знаєте, отут на душі вийти реально, вийти з білою картою. А я не знаю, що чекати взагалі від долі, але в голові одна отака якась, кажу, няшня історія у нього. З підсвідомості знову ж є карта світ. Це могло бути загублене кохання по світу. Ну, знаєте, по світу загублене. Це може бути відстань, яка втрачена, взагалі, інтернет-зв'язок, який втрачений, люди, які роз'їхалися, втрачені. Те, що з підсвідомості у нього, ну, з підсвідомості вежа, тобто повна розруха, нема цілісності, нема закритої історії, щось його тригерить, на підсвідомості нема закритої історії. Немає. Це, скоріше всього, якась така болюча позиція, не гостра, зараз не буду говорити про гостроту, але постійно це на серці, розумієте, така давляча історія, із району серця, воно якби з району душі, воно йому постійно сигналізує, що щось не так, щось було втрачено, ти не так зробив. От, ну, нема спокою, нема цілісності. Так, якими, давайте наміри ми потім подивимося все-таки, давайте подивимося тоді, яким було проявлення. Вісьмірка, закрите кохання. Ну що, тому що це є вісьмірка, дивіться, це є обмеження. По королю кубків Це непризнана, невизнана любов, непроявлена любов, не показана любов. Ну, емоція короля, почуття короля по сімірці кубків. Тобто я ще, можливо, сам не встиг або оприділитися, або не встиг сказати, або не хотів казати, або сам мріяв. Тобто тут більше проявлення таке, саме більше проявлення, яке могло бути в вашому житті, це питання духівника, це питання лікаря-психолога, до прикладу, це питання якогось, ну, більше вчитель, але щось таке з душею зв'язане може бути. Або просто друга, або знайомого. Тобто людина, яка, можливо, з вами на роботі сидить в одному кабінеті, вам мило посміхається і не дає зовсім, ну, якби, не показує вам, що у нього щось в почуттях є або було. Отак. Ну, це приклад. А так, то взагалі, скоріше всього, вісьмірка мечів говорить, що проявлення якогось, ну, якби зовсім одне бажання проявлення нема. Так. Імператриця по вибору, туз мечів. Що він може приховувати? Починаючи від законної дружини і питання, яке стоїть вибору у нього, до прикладу, до питання ну так, дивіться, до питання любовних історій, а взагалі, ну, якихось може приховувати. Взагалі туз мечів це істина. Це істина по імператриці і по вибору. Скоріше всього, по тузу мечів, я би сказала, що він взагалі від вас нічого не приховує, ну, бо нема, якогось змісту нема. Тут немає змісту. Але ще можна сказати, що це як ідейна карта відносно імператриці і вибору або вас, ну, вибір або злиття. От моя ідея, що у мене от таке кохання. Напевно, ну, ми зараз питаємо взагалі, можливо, ну, раз у нього кохання тут до вас, і от така позиція, значить, це відносно вас така історія. Так, його наміри. Ну що, королева кубків його в намірах. <laughs> П'ятірка мечів. Завоювати. Ой, наміри, ой, наміри. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я великий і сильний, тому що тут, знаєте, яких наміри? Ну, наміри. Він може собі в голові набудувати, але як цікаво, тут в голові одна розові хмаринки, якщо по думкам, а в намірах тут така п'ятірка мечів, знаєте, з магом, королева кубків. Я дістану тебе любою ціною, або я заставлю тебе посміхатися, або ти будеш моєю, або ти будеш мене любити. Отакі наміри, ти будеш моя, я все зроблю, я пройду, я проломлю двері і тому подібне. Пух. Отакі наміри. Такі наміри. Ну, добре. І що ж з цими намірами ми випливаємо в які плани? Трійка мечів не вдається, зависає в тузі кубків. Ну що, плани, плани, плани. Це називається плани, які постійно його розчаровують. Що би він там собі не думав, ніяких... Це все спускається от на туз кубків, на емоцію. Просто на емоцію, яка його переповняє. Ніяких, скоріше всього, кроків він не в стані зробити. Чому? Ну, не можу сказати вам тут зараз чому. Можливо, дійсно якась відстань є, або якась загублена історія, ще щось такого. Ну, плану по трійка мечів в повішеному. Тут ще можна би було сказати, якщо у нього якесь таке відчуття на долю, тут поставити на долю, що цей туз кубків, що він все-таки оправдається, і, до прикладу, буде примирення, або хтось когось простить. Ну, судячи по всьому, по цьому розкладу, що це ви ніби би мали, ну, ви би мали повернутися, або його прийняти, отак, судячи по розкладу. Ні, це відносно вас. Тут не може бути. Я тут не можу цю карту прочитати як в його намірах, що у вас нічого не збувається, і піти в нове кохання, розумієте? Тут, скоріше всього, відносно, що якась історія отут зможе, ну, дати новий виточок. Дати новий виточок. Ну, але це є емоційно. Це просто це і іздівательство називається в планах. Це людина, це садомазо, ну, садомазо, по суті, в своїх мозгах і в серці. Отакі плани. Він сам себе просто-напросто, ну, сам, ну, це знущається над собою.
Ну і двійка. Дивіться, є якась закрита історія. Закрита історія, двійка мечів. Може бути, що якщо ви його блоканули, до прикладу, або він би хотів вашого кохання, він би бачив вас своєю імператрицею серця, у нього це ідейна така, ідейна його дорога, така думка відносно кохання. Якщо питання вас, от ви на якому рівні, до прикладу, чи ви його приймаєте, чи не приймаєте, чи ви розвернулися від нього, чи ви ну, якби не хочете бути його, не приймаєте його любов, або не можете. Тут також може бути, що не можете, до прикладу, в житті різне буває. Він тут на шанс якийсь надіється все одно, навіть на підсвідомості. Він не опускає от цього шансу, бачите як? Хоча, кажу, тут дуже складна якась <laughs> історія. Але він надіється на якийсь поворотний момент. Десь тримає руку на пульсі, десь тримає по діях. Тут немає, тут двійках. Двійки і четвірка пентаклей просто тупо сидить десь, кажу, може це робота, або якесь наблюдає, ну, щось наблюдає, десь наблюдає якимсь чином за життєвою позицією. В двійці або є якийсь блок, є якесь неприйняття. Можливо, ситуація дійсно питання примирення або розмови. Можливо, він так собі подумає, якщо би це було, то я би щось доказав. Але тут, вибачте, в намірах така, знаєте, прям, ой, тут ще, ух, тут ще й ревність. Ви знаєте, так, тут він може подумувати, що ну, яка ваша любовна історія, до прикладу, що у вашому особистому житті зараз відбувається. Дівчата, тут, скоріше всього, щось втрачене. Не те, що люди посварилися, а щось реально як втрачене. Ну, або він так переживає, це, ну, дуже, ну, неприємність, доволі така неприємність у нього на душі. Це йому як з'їздили серпом. Тому що це ще може бути, допікати його дуже сильно ревність якась. Ну, або таке, знаєте, егоїстична структура все-таки, я доб'юсь, я зроблю, ну, або може бути і трошечки, знаєте, що там у вас сталося або не сталося, знов якось.
Ну, є розбите серце, можливо, програється якась історія, кажу, ревності, цих зрад або ще якось. Ну, те, що дій поки не буде, вичікує, скоріше всього, на подання долі. Вичікує, прям сидить, вичікує і чи якісь зміни будуть, тримає паузу, ще отак. Питання вирішення на двох, так, питання вирішення на двох тут, якщо так. Ну, в такому розумінні, скоріше всього, людина навряд чи просунеться далі. Якщо у нього тут тільки по намірах, коли він булькоче там всередині себе дуже сильно, а по самих діях сидить. Ну, бачите, тут все-таки у нас король Пентаклей з лицарем мечів і колісниця. Ха. Колісниця і лицар мечів, карта смерті теж. Добре, давайте я ще скажу відносно нашого сьогодення, якщо якісь історії зв'язані з військовим станом, тут може бути воєнний, а може й не обов'язково. Може бути якась закрита історія, пересування, просто закрита історія, от, замкнутий простір, і людина не в стані під, і королева виходить, король і королева Пентакла. І це може бути як? До прикладу, історії, що хтось, а може й двоє, одружені, заміжня, одружений, може бути оця історія, неможливість, просто неможливість пересування. Оце дуже, дуже складний час, небезпечний час і смертельна така якась напруга іде. І ще й до того всього, що це, в принципі, в якомусь просторі або проживання, або там, де проживає, або десь дуже близько. І воно виходить на питання ще й закону, закон і порядок. Тобто якась звістка через закон і порядок, по суті, якісь обмеження. Тут може бути обмеження волі, ну, ще щось таке. Ну, або, самі розумієте, якщо якийсь є законний шлюб, от вам закон і порядок і обмеження волі. Чи у вас, чи у другої людини. От сьогодні у нас така є історія, на яку, на долю, на долю, на долю, на долю людина надіється. Все. Думає про зустріч, хоче її навіть. Дякую вам і до зустрічей!